Всім привіт і слава Україні! Ну що, друзі, я тут маю можливість в рамках нашого з вами проєкту, який називається Lapin from Ukraine, <laughs> ну, а саме в рамках того майбутнього, я думаю, розвиненого YouTube каналу, який з вашою допомогою ми зробимо разом. Так? Я би хотів би з вами обсудити невеличку тему, яка називається «Фрау Меркель, Мінські угоди, зради, перемоги, ну і кому дуже сильно щось не подобається». Отже, ну, перш за все хочу звернути увагу, що великих симпатій до фрау Меркель після такої половинчатої позиції стосовно санкцій, ніякої реакції стосовно порушення санкційних угод з боку певних німецьких компаній, ну а особливо перспективи розвитку Північний потік два, коли ми з хрипом доводили, що Північний потік два – це інструмент політичного і військового тиску Росії на будь-що, що може відбуватися навколо. Пані Меркель чемно посилала нас далеко. І, скажімо так, продовжувала свою боротьбу за вплив Німеччини як міжнародного газового хабу на території Євросоюзу, за додаткових, там, можливо, півтора відсотки доходності бюджету Німеччини завдяки цьому Північному потоку і російському газу. Тобто, ну, вона все рівно продовжувала робити те, що вигодно було німецьким певним елітам, звичайно, тому що вона канцлер Німеччини, а не канцлер України. От, і хоча мені це не дуже подобалося, але Північний потік будувався. Пані Меркель скрізь розповідала, що енергетичний пакет Європейського Союзу не має ніякого значення для неї. Ну, вона відкрито так не казала, але вона його відкрито порушувала. Так от, відбувалося що? Відбувалося те, що попри санкції, попри російську агресію, попри кримську анексію росіянами, попри навіть свої заяви, що Путін не сповна розуму від чотирнадцятого року, пані Меркель все рівно працювала в інтересах Німеччини, а особливо в тому напрямку інтересів Німеччини, які дуже сильно співпадали з інтересами Росії, Кремля і путінських грошей. Для чого вона це робила? Можливо, це колись стане предметом, на мою думку, якогось великого розслідування в Європейському Союзі, бо, ще раз наголошую, порушення норм енергетичного пакету Європейського Союзу може потягнути немаленькі наслідки для пані Меркель. Що вона робить сьогодні? Вона сьогодні виходить з такою, ну, досить патріотичною, скажімо так, в загальному світовому середовищі позицією і починає розповідати про Мінськ.
І ви знаєте, на превеликий мій подив, вона, в принципі, розповіла те, що я, будучи депутатом Верховної Ради України, це знав. Тому що постійно, як тільки десь хотілося комусь, колись, якось щось говорити про Мінськ, всі ми знали і всі ми розуміли, що мінські умови не будуть виконуватись. Але не тому, що ми тут так киданули Путіна, хоча, в принципі, елемент оцієї забави, я про яку я трошки розкажу, він є присутній. Тобто для мене сьогодні політика світова, такі геополітичні процеси нагадують е, древню е, гру в карти, яка в моїй, в моєму дитинстві, бо знаєте, коли хлопчаки там по, <laughs> по десять років, чи там по, по сім, по вісім років десь там в селі е, після роботи в колгоспі сідають грати карти, то є різні ігри. Ну, хтось грав в дурня, <laughs> хтось грав не в дурня, а хтось грав в гру Б Б. У нас вона так називалася, не знаю. Десь колись вона називалася «Вірю, не вірю». Ну, в нас вона в дворі називалася Б Б. Хто кого на... обманить. <laughs> От. Так от, сучасна геополітика, щось мені <laughs> так видається, що вона завжди ходить десь так в межах правил цієї гри Б Б. Отже, Мінськ, чому я знав, що його ніхто не буде виконувати? Хоча, навіть розуміючи це, ніколи не голосував на підтримку будь-яких позицій в національному законодавстві України, де би, ці, де би згадувалося би, посилалося би на Мінські угоди, в тому числі щорічна пролонгація так званих Мінських домовленостей, цього закону про особливості врядування на окремих територій Луганської і Донецької областей. Був такий закон. Хоча, наголошую, він був прийнятий сьомим скликанням Верховної Ради восени, сьомим. Це коли ще регіонали були в парламенті, коли ще майданівців не було. Але цей закон, він напрацьовувався саме в рамках отієї гри Б Б. Я так думаю. Це моя така думка. Отже, повертаючись до пані Меркель і до ці-, і до цього Б Б, <laughs> значить, я хотів би звернути увагу на що? На те, чому я вважаю, що мінські перемовини і мінські угоди ніколи не були би виконані, і ми про це знали. Тому що першою умовою мінських угод це було повсякмісне припинення вогню. Хтось сумнівався в тому, що росіяни ніколи б не дотримались би на чотирьохсот десяти кілометрах позиції припинення вогню. Ніхто в цьому не сумнівається, бо такого не було жодного дня, щоб на всі чотириста кілометрів нічого ніде не бахнуло, починаючи з чотирнадцятого року.
Я навіть скажу, що я розумів підписання Мінських угод в тому контексті, що вони підписувались з переляку. Підписувались вони Кучмою і переговорниками. Чому? Тому що танкові армади вже заходили на територію України. Я це розумію. І той, хто був тоді в окопах, розумів, що дуже важко воювати проти російських танків, коли ти в шльопанцях і коли в тебе на одну роту один ер пе ге і три постріли до нього. А на тебе йде три танки. Я це дуже добре пам'ятаю, якщо цікаво буде, ще й цю історію розкажу. Але повертаючись до пані фрау Меркель. Отже, Мінськ. Так виходить зараз, що завдяки Мінську ми дійсно отримали цю можливість відновити наші Збройні сили, поставити з голови на ноги економіку, поновити золотовалютні запаси України. Давайте пригадаємо і не забуваємо, що Янукович втік. Втік з грошима. Після Майдану казна пуста. І чотирнадцятий рік. І в армії комплектація йшла по кількості е, вільних берць. Тобто є сто берців, сто пар берців, значить мобілізовують сто чоловік. Так оце це все я розповідаю про чотирнадцятий рік і можу розповідати, тому що я саме в чотирнадцятому році пішов добровольцем в тому, в чому я пішов. І нічого від держави я не міг, ну не то що вимагати. Якби не волонтери і добровольці, то я не знаю, чим би закінчились події чотирнадцятого року. Але якби Путін в чотирнадцятому році не зупинився, в тому числі завдяки Мінську, то ми б були би трошки на інших рубежах, в тому числі і сьогодні. Отже, повертаючись до пані Меркель і її інтерв'ю. Те, що вона сьогодні намагається якимось чином спасти свою репутацію людини, політика, який підігрував Кремлю в контексті газу і Північного потоку, так, я вважаю, вона намагається спасти свою репутацію. Навіщо їй ця репутація? Ну, не вірю я, що вона захоче відновити свій, свою політичну кар'єру після таких речей, які вона чуданула в себе в Німеччині, і після того, як вона вже все-таки пішла. З другої ж сторони, можливо, вона їй потрібна для того, щоб при можливих розслідуваннях мати якесь, назвемо, снісхождення з боку суда. Не знаю. Тим не менше, це інтерв'ю є. Що воно говорить? Що всі свідомі люди розуміли, що з Росією домовлятися нема про що, і що ці угоди виконуватись не будуть. І в першу чергу не буде припинення вогню. До речі, згідно Мінських угод, ще був такий пункт, який говорить виведення важких озброєнь більше як на п'ятдесят кілометрів. Ну, місцеві люди знають, що якби з Луганська важкі озброєння вийшли на п'ятдесят кілометрів, то вся артилерія і танки в Луганського напрямку знаходились би де?
Вірно, знаходились би на території Російської Федерації, аж ніяк не на території України. Тому ми розуміли, що росіяни цього не допустять і також цей пункт не буде виконаний. А відповідно, все остальне вже не має сенсу. Ну, якщо не виконуються перші декілька пунктів, то чого говорити нам про дев'ятий, десятий, одинадцятий? Звичайно, я ніколи не голосував за пролонгацію цих законів, які були пов'язані з ОРДЛО. Ну, бо це була моя принципова позиція, я би не зміг би піти на могилки до своїх пацанів, проголосувавши ці речі. От, і ніколи це, ну, скажімо так, за допомогою мого голосу ніхто цього не, не міг би врегулювати. Але тим не менше, Народний фронт і Бе Пе Пе поклали свої рейтинги, завойовуючи цю паузу, скажімо так, використовуючи цю паузу Мінських угод. Поклали ці рейтинги свої, але отримали час для зміцнення армії, для зміцнення антипутінської коаліції, для зміцнення рішучості. Ну і взагалі, скажімо так, сьогоднішня війна, вона мала би, відкрите вторгнення, верніше, мало би місце, от, в будь-якому випадку, але ми отримали передишку за рахунок цього Мінську. Так він мені не подобається, Мінські домовленості, так мені не подобається дуже багато, що там підписувалось, але давайте пригадаємо, ким підписувалось. Україна? Росія? Правда? Ну, тобто, ми ж не з бойовиками ОРДЛО підписували це, цю домовленість. Це єдиний, напевно, папірець від чотирнадцятого року, де росіяни поставили свій підпис, яким фактично було закріплено припинення вогню. Так, перемовини з росіянами мають бути не довші, ніж автоматна черга. Я в цьому повністю погоджуюся з цією цитатою. Ну, тим не менше. Отже, про Меркель ми поговорили. От, а про танкові навали чотирнадцятого року, ну, нехай розкажуть ті, хто були в Іловайську. Нехай розкажуть ті, хто були зі мною в Хрещуватій. Скільки було російських танків, скільки було росіян до заходу першої партії гуманітарного конвою на білих КАМАЗах і після заходу цієї партії з Російської Федерації. Я вам скажу, що угрупування в Луганську виросло в десятки, якщо не в сотні разів. І фактично вже після шістнадцятого серпня тримати фронт було неймовірно важко. Я в цей час знаходився біля Луганського аеропорту, і фактично до самого підписання Мінських угод ми знаємо, що відбувалося в ті часи на Луганському фронту, фронті, коли падав наш Луганський аеропорт, коли останні бійці вісімдесятої бригади десантури і Айдару, які були в цьому аеропорту, залишали свої позиції, тому що витримувати це, цю навалу вже не було чим. Так це було. Мінськ це зупинив.
Напевно, що так. Історія сьогодні ставить все на свої місця. Отже, я сказав, ви почули. Підтримуємо <laughs> мій канал, підтримуємо лайками, дізлайками, коментарями. Ну, тільки не треба гратися в національну забаву срач. Свідомі люди в цій забаві не беруть участі, але тим не менше будь-які коментарі вітаються, я буду намагатися їх відстежувати. І розвиваємо цей проект YouTube каналу Lapin from Ukraine. Допомагаємо мені, я вам, ми один одному, тому що якщо нас, то і вас. Так казав колись один великий лідер сучасності. Але я знаю точно, що якщо ми з вами, то тоді ми їх. Слава Україні!